О, музико, ти дивна і свята, лиш ти достойна істину пізнати, де слів немає, будеш ти звучати, як гімн, як вічність, як саме життя.
О, музико, візьми мене в полон, як теплий дотик лагідних долонь, і освіти мої сумні зіниці, вдихни у серце молодий вогонь і пристрастей жагучих блискавиці. Надії світла в серці не хоронь. О, музико, візьми мене в полон.
1 вересня 1958 року в одному з найспівучіших куточків України, місті Тернополі, з його синьооким ставом та буйною зеленню парків, відкрився перший професійний мистецький навчальний заклад – Тернопільське музичне училище. 12 випускників Київської, Львівської та Харківської консерваторій та 60 юних музикантів розпочали перший навчальний рік.
Значною віхою в житті училища стало присвоєння йому рівно 50 років тому, у 1963 році, імені однієї з найяскравіших зірок оперної сцени ХХ століття, славетної української співачки, уродженки Тернопілля, Соломії Амвросіївни Крушельницької.
Тернопільське музичне училище імені Соломії Крушельницької є осередком професійного мистецтва Тернопілля. Зі стін закладу вийшло багато музикантів, які стали визнаними майстрами мистецтва, чиї творчі досягнення відомі далеко за межами Подільського краю.
Жоден навчальний заклад не може похвалитися такою кількістю лауреатів та дипломантів міжнародних, всеукраїнських, міжрегіональних конкурсів та фестивалів. Більшість наших випускників продовжують навчання в музичних академіях, консерваторіях, інститутах та університетах культури.
Звичайно, рушійною силою навчального закладу є талановиті студенти, які визначають вектор його розвитку.
А ювелірами, які шліфують ці таланти, є педагоги.
Завдяки їх невичерпній енергії, творчому запалу душі та високій професійності у поєднанні з величезним терпінням і жертовністю відбулося становлення нашого навчального закладу, який є потужним осередком славних мистецьких традицій і здобутків.
Впродовж всіх років існування училища ним опікувалися прекрасні люди, чудові директори. Заслужений працівник культури України Давидов Євген Петрович, перший директор училища, на жаль, вже покійний.
Заслужений працівник культури України Подкович Марта Михайлівна.
Заслужений працівник культури України, відмінник, випускник училища Мандзій Василь Михайлович.
З 2003 року колектив очолює випускник училища, відмінник освіти України, кавалер ордена «За заслуги» Рудзінський Михайло Степанович.
На сцену ми запрошуємо джаз-фольк гурт «Бріо», в якому грають випускники нашого училища Тарас Ридиш, скрипка, Ігор Гутар, цимбали, Сергій Карп'юк, фортепіано, Андрій Собашко, контрабас, Назар Видиш, гітара. У їхньому виконанні прозвучить твір Григораш Дініку Робі Лакатош «Жайворонок». Джаз-фольк гурт «Бріо».
4 вересня 2010 року на каналі СТБ стартувало грандіозне музичне шоу X-Factor. Ніхто не міг подумати, що учасницею цього співочого талант-шоу стане дівчина з Тернополя, за яку голосувала майже вся Україна. Признаюся чесно, я щоразу відсилав по декілька смс. Вона зайняла почесне п'яте місце, і тепер про неї знає вся Україна. Отож, я запрошую на сцену випускницю Тернопільського музичного училища імені С. Соломії Крушельницької, учасницю телевізійного талант-шоу X-Factor Ірину Борисюк! Піснею «Вже сонце низенько».
Вже сонце низенько, вже вечір близенько, спішу я до тебе. Ти ж моє серденько, ти ж моє серденько, спішу Я до тебе, ще й до твої хати, як ти мене впустиш, щоб не чула мати, як ти мене впустиш, щоб не чула мати, щоб не чула мати. Ой, як випускала, за ручку стискала, ой, як випускала, плакала й ридала, ой, як випускала, правдоньки питала. Чи ти мене любиш? Ой, чи ти смієшся, до другої ходиш, до другої ходиш, та й не признаєшся, та й не признаєшся, та й не признаєшся. Ой, я тебе люблю, ще й любити буду, тільки признаюся, що брати не буду.
Композитор Пейдж. Фестиваль. Виконує лауреат всеукраїнських фестивалів, конкурсів духовий оркестр училища, мистецький керівник та диригент Василь Драгомирецький. Соло на трубі лауреат міжнародних конкурсів Олександр Баклаженко.
Що, брати, не буду, тільки признаю.